Герої Світлодарської дуги. Двох бійців поховали сьогодні на Київщині. На Харківщині в останню путь провели воїна із позивним "Гюрза". Ще з одним загиблим із позивним "Жара" попрощалися на Майдані Незалежності. Його поховають на рідній Львівщині. Майже всі, хто загинув наприкінці минулого тижня у найгарячішій точці фронту, добровольці, які пішли боронити український Донбас ще влітку 14-го. Пройшли серйозні випробування, але від останнього мінометного вогню врятуватися не змогли.
На Майдан Незалежності сходяться люди, переважно в камуфляжі, і шикуються у дві шеренги. Прийшли попрощатися з Жарою. Це позивний бійця 25-го батальйону.
Дуже класна людина. Якось треба приходити, мені здається, щоб віддати шану тим, хто загинув, ради того, щоб ви могли відпочивати.
Жара, він же Володимир Андрешків, був на Майдані чи не з перших днів революції, боронив барикади, коли горів будинок профспілок, і Беркут намагався на БТРі прорвати блокаду. Воювати на Донбас Володимир поїхав у 2014-му добровольцем. Пізніше підписав контракт із Збройними силами.
Он всегда старался не стать примером, а просто быть им. Человек, который своим поведением, своим присутствием всегда поднимал дух рядом, ну, просто когда он рядом находился, никто никогда не грустил, и даже в самых плохих ситуациях он всегда находил слова, добрые слова, чем поддержать нас.
Коли військові повз натовп несуть труну з Жарою, навколишки стають усі.
Пуля дура, она героев не выбирает.
Їх дратує, коли ми тут ходимо по своїй землі вільно.
Це друг Гюрза, в цивільному житті Роман Радивілов.
Вчора, наприклад, перепахали у вовсю.
Кадри, де він, всміхаючись, сидить на позиції серед вирв від мінометних снарядів і спостерігає за противником, TSN зняла 3 тижні тому.
ДШК. Ой, 12, извиняюсь. Що чого? А скучно їм, от я сижу, наблюдаю, не так хочуть в мене вцілити. Але щось не вдається.
Гюрза теж загинув на Світлодарській дузі. Сьогодні з ним прощаються на Харківщині.
Рома був розстріляний в упор з крупнокаліберного пулемета.
Захищати Україну на Донбас Роман у 2014-му поїхав у складі правого сектору, боронив Піски та Донецький аеропорт.
Це видатна людина, людина, яка присвятила останні 3 роки захисту вітчизни. Він захищав її не тільки на фронті, але і робив це тут, на гражданці.
Романа ховають на Алеї Слави. На його честь в рідному селищі збираються назвати вулицю. Мар'яна Бухан, Марія Уманська, Євген Соловей, Сергій Олексіїв, TSN 1+1.